Добрий день, друже! Я пан економіст. І сьогодні ми поговоримо з тобою про те, що таке ярмарок, розпродаж, дефіцит, затоварювання. Але спочатку згадаємо вивчене на попередньому уроці. Перше поняття. Оптова торгівля. Це реалізація товарів у великих обсягах. Як правило, їх купують не для особистого користування, а для підприємництва. Наприклад, для подальшого перепродажу. Тобто продавцем у цьому разі стає хто? Так, нещодавній покупець. Друге поняття. Тоді роздрібна торгівля стає наслідком оптової. Тобто товар купують оптом у виробника або постачальника і продають у роздріб. Третє поняття. Біржа. Це організований торговельний майданчик, на якому, друже, сам закінчи визначення. А тепер переходимо до нових понять. Ярмарок. Це періодично діючий ринок, що дає змогу його учасникам виставити зразки свого виробництва, продемонструвати нові досягнення і технічні удосконалення з метою укладання прямих торговельних угод. Ось як описав ярмарок письменник Олесь Гончар. В торгових рядах гори товарів. Не було, здається, такої речі на світі, що її не можна було б купити на цьому багатющому ярмарку. Розпродаж – це зниження ціни товару в період несезонного його продажу. Дефіцит – це недостатність засобів, ресурсів, порівняно із заздалегідь запланованим або необхідним рівнем. Це наслідок невідповідності потреб і ресурсів, попиту і пропозиції, надходжень і видатків. Затоварювання – стан ринку одного або кількох товарів, за якого пропозиція цих товарів значно перевищує попит. А зараз пропоную тобі переглянути відео про національний Сорочинський ярмарок. А от саме про рекламу ми з тобою, друже, будемо говорити на наступних уроках. Лінк ти знайдеш в опису до цього відео.